Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо про взаємовідносини між президентом Польщі і урядом та прем'єр-міністром, тому як є експертна думка про те, що конфлікт між Дудою і Туском буде тільки наростати. Це відбувається зараз, і в подальшому цей конфлікт також буде тільки наростати, і ми навіть представити собі не можемо, в що це може перерости. Давайте ж в цьому всьому розбиратися. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую, друзі, кожному, хто ставить свої лайки і хто підписується на канал. Ви дуже і дуже сильно допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами. Також допомагаєте цей канал розвивати. Тож вдячний за вашу підтримку. Отже, є такий собі Богуслав Хработа, це, власне, головний редактор видання «Жечпосполіта». І він, власне, на тому ж сайті «Жечпосполіта» виклав свою експертну думку з приводу конфлікту між Дудою та Туском і зробив прогнози, що конфлікт буде тільки наростати. Ми зараз з вами поговоримо про те, що вже між ними сталося і що може статися найближчим часом. Я думаю, це буде дуже важливо для всіх українців, які проживають в Польщі, тому як це напряму, друзі, впливає на наше з вами життя тут. По-перше, він говорить, що було б утопічно вірити в те, що на вчорашній зустрічі прем'єр-міністр Дональд Туск поцілує каблучку президенту і вирішить з ним всі свої питання легко, піде на всі поступки і так далі. Можна було очікувати, що все відбудеться навпаки, і так, власне, і сталося. По-перше, Туск в п'ятницю, коли анонсував цю зустріч, він говорив про те, що він готовий переговорити з Дудою з приводу спільної позиції в зовнішній політиці, в допомозі Україні і так далі. А на самій же зустрічі, коли Туск приїхав до Дуди, Дуда питання зовнішньої політики України практично і не розглядав. Він хотів вирішити внутрішні конфлікти, які вже між ними стались, і давайте коротко про них нагадаємо. По-перше, це конфлікт міністра культури Бартоломея Сенкевича, який звільнив всіх керівників громадських ЗМІ, які були людьми пісівськими, і тоді почалась велика кількість протестів, вже от мітинг з цього приводу пройшов. <clears throat> Тому як фактично це була, ви знаєте, оці керівники державних ЗМІ, вони були повністю пісівськими людьми, і якби Туск їх залишав, то вони би просто очерняли його на державний кошт, і на цьому би все закінчувалось. Тобто Туск і його команда вирішили очистити, скажімо так, цю гілку влади, і ми з вами на своїй шкурі вже пересвідчились, як працювали при ПІСі ці державні ЗМІ, коли нам з вами В інтернеті і в різних зверненнях для народу України поляки говорили, що ми з вами друзі, що ми вам допомагаємо і так далі. А на державних телеканалах польських просто говорили про те, той самий Матеуш Моравецький неодноразово говорив про те, що ви, друзі, всі живете гірше, тому що ми допомагаємо Україні і українським біженцям. А потім ми з вами <clears throat> не могли зрозуміти, чому поляки починають кидатись на цих українців в Польщі, чому починаються конфлікти, сварки, виганяння оці, так, spierdalaj z Polski і так далі. Тому Туск – це перше питання, на якому вони одразу ж не зійшлись, бо це відбулось практично одразу після того, як Туска призначили на посаду прем'єр-міністра. Другий досить серйозний конфлікт – це суперечка щодо законності помилування таких політиків, як Маріуш Камінський і Мачей Вонщик. Ми знаємо, що їх було на минулому тижні затримано, і вже вони сидять у в'язниці, їм призначено 2 роки. І говориться про те, що Дуда не по закону надав їм помилування у 2015 році. Нагадаю, що їх засуджено за корупційний скандал, який відбувся ще в 2007-му. Це друге. І найсвіжіша тема, найважливіша тема – це питання законності усунення Даріуша Барського з посади національного прокурора. Тобто бачимо, що Туск, він проходиться одразу по всім ланкам влади, де сидять пісівські люди, які повністю віддані пісу, і де якби вони не можуть співпрацювати з Туском, бо це є повний конфлікт інтересів. Туск, так, команда Туска, не Туск сам, а власне команда Туска оцього Даріуша Барського зняли з посади національного прокурора, а також з посади заступника генпрокурора, який, власне, і посадив Камінського і Вонщика. І коротко, якщо так, пройдемось по цьому усуненню, цього відстороненню заступника генпрокурора Польщі, то Дуда різко виступив проти цього, він сказав, що це є незаконно, тому як сам Даріуш Барський також подав якісь там скарги, але при цьому якби все відбулося так, що... І зараз ми поговоримо, до речі, про законність, бо все випливає, власне, з Конституції Польщі. І Адам Боднар, це зараз міністр юстиції Польщі і по сумісництву генеральний прокурор Польщі, говорять, що їх дії по усуненню від влади всіх заступників генпрокурора, бо було усунуто всіх, і також, власне, цього Даріуша Барських, що це було незаконно, і вони будуть проти цього боротись. Натомість той самий Богуслав Хработа, який надавав свій коментар, він чітко підкреслює, що <clears throat> існує Конституція з 1997 року, і вона не наділяє президента повноваженнями щодо прокурорів. Власне, головний конфлікт в тому, що при усуненні оцього Барських з посади Дуда говорить, що мав би бути його підпис. Він би мав дати згоду на звільнення цього заступника генпрокурора, хоча в Конституції 97 року цього немає. І говориться про те, що в класичній моделі генеральний прокурор має право на створення своєї безпосередньої опорної бази і команди. Тобто генпрокурор сам має вирішувати, хто буде в нього в команді, а хто ні. А тут вийшло так, що ПІС програв вибори, але вони хочуть, щоб абсолютно у всіх ланках влади залишились їх люди, яких поназначали вони. І Туску вони типу забороняють ці зміни робити. Це виглядає супер дивно. І якби бачимо, що автор говорить про те, що замість того, щоб зняти напругу в інтересах держави, президент Дуда посилює конфлікт в сферах, які йому конституційно жодним чином не належать. Точно так само, коли суд, скажімо так, анулював помилування Дуди в 2015 році, оцих двох, Камінського і Вончика, точно так само і зараз Дуда спирається на якісь, скажімо так, на якісь пшекренти, які зробив колишній міністр Збігнєв Зьобро, а не спирається на класичну модель і не спирається, власне, на Конституцію Польщі. І говориться про те, власне, чому конфлікт між Дудою і Туском буде наростати. Все через те, що зараз, на сьогоднішній день, Анджей Дуда грає на іншій стороні, скажімо так, ніж правляча партія і ніж весь уряд Польщі. І замість того, щоб зняти напругу в інтересах держави, він посилює конфлікт на територіях, так, в сферах, які йому конституційно жодним чином не належать. І тому що Конституція 97 року не наділяла президента жодними повноваженнями в сфері прокуратури. Нагадаю, що сфера прокуратури – це дуже важлива сфера, тому як можна покарати всіх винних і відпустити всіх невинних. І якщо ми говоримо навіть про того ж Камінського, який був дуже довгий час міністром внутрішніх справ і напряму впливав на те, які категорії людей будуть сидіти у в'язниці, просто кажучи. А повірте, я був у в'язниці і я знаю, скільки там сидить невинних людей, і дуже велика кількість людей виступали там проти ПІСа, тому як саме через ПІС вони в тих в'язницях і сидять. Саме тому Камінський зараз під охороною знаходиться в одиночній камері в місті Радом у в'язниці, і до нього нікого не пускають. І що ж до наростання конфлікту, <clears throat> то на сьогоднішній день, за словами Туска, за словами автора, власне, Анджей Дуда не хоче сприяти розвитку польської держави, він хоче максимально зберегти вплив ПІСу і грає на стороні ПІСу. І Туск після цієї зустрічі, от яка відбулася вчора, став тільки більш упевненим, як говорить автор, що нам потрібно бути жорсткішими і прискорити зміни. Це погана новина не лише для засуджених Камінського і Вончика, які чекають на звільнення, але й для тих, хто розраховував на елементарне співжиття в питаннях зовнішньої політики. І в автора є дивне переконання, що це теж буде ставати дедалі складнішим. Тобто ситуація буде тільки напружуватись, конфлікт інтересів буде тільки наростати, і це буде тривати до тих пір, поки <clears throat> обидві сторони, скажімо так, не зрозуміють, що їм потрібно співпрацювати. І як це все буде розвиватись далі, ми можемо тільки здогадуватись і слідкувати за ситуацією. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд, вдячний за лайки, за коментарі, за підписки. Гарного дня і до нових зустрічей!